Тим часом під облрадою ряди рідіють. От, написано уточнення. Хто є у нас? Є прекрасний засіб люстрації, отакий от, такий, ну, такий от, такий, бачите. Не вдалося, але привезли. Ряди помітно поріділи, порідшали, перепрошую. Тому що більшість охочих зараз знаходяться у сесійній залі Вінницької облради, вирішують питання, складають листи Петру Олексійовичу. Ну, як бачите, частина розійшлося, частина у приміщенні. От, власне, рештки е, олійника, скажімо, олійника ляльки. В переносному та прямому значенні.
Пиздуни. Йобані, блядь. І фамілія їх пиздуни.
Зайдемо, подивимося ще раз.
Все добре.
От стан вікон, власне, стан дверей.
Все добре. Взяли раду,
Бачимо.
А чого ти зараз знімаєш?
винесли резолюцію.
Раніше було гарніше це.
А вона постійно знімала.
Там то я теж.
Взяли революцію.
А я, пос- я, с- я вот тут как раз стоял, когда все били.
Я потім туди залізла, там теж був.
Я ж тоже, да.
Да.
Надо, понимаешь, э, за- заключается хороший снимок не в том, что ты суперпрофессионал. Ты просто в такой ситуации оказался в том месте, где это надо.